Усім привіт! Мене звати Марина. Сьогодні ми будемо робити закладку у формі сови. Ну що ж, почнемо.
The farmer in the dell, the farmer in the dell.
Нам потрібен картон або
Hi-ho the dairy-o, the farmer in the dell.
маленький кусочок від списаного зошита картонки, простий олівець і різнокольорові олівці.
The farmer takes the wife, the farmer takes the wife. Hi-ho the dairy-o, the farmer takes the wife.
Я взяла три штучки. Нам для цього хватить. Ще на всякий случай підстругачка і ножниці.
The wife takes the child, the wife takes the child. Hi-ho the dairy-o, the wife takes the child.
Приступимо до роботи.
The child takes the nurse, the child takes the nurse.
Ну що ж, малюємо форму сови простим олівцем.
Hi-ho the dairy-o, the child takes the nurse.
Якщо хочете, можна й чорним олівцем. Сильно треба наводити.
The nurse takes the cow, the nurse takes the cow. Hi-ho the dairy-o, the nurse takes the cow. The cow takes the dog, the cow takes the dog.
Ось, дивіться, у нас вийшла форма сови ідеальна. Для сови нормально.
Hi-ho the dairy-o, the cow takes the dog.
Тепер беремо, наводимо таку формочку.
The dog takes the cat, the dog takes the cat.
Зараз я вам покажу, як треба.
Hi-ho the dairy-o, the dog takes the cat. The cat takes the mouse, the cat takes the mouse.
Ось так, дивіться.
Hi-ho the dairy-o, the cat takes the mouse.
І так же ж само всередині в ній так само проводимо другу лінію коло неї.
The mouse takes the cheese, the mouse takes the cheese. Hi-ho the dairy-o, the mouse takes the cheese.
Ось так.
The cheese stands alone, the cheese stands alone.
Вийшло у нас. Тепер треба очки.
Hi-ho the dairy-o, the cheese stands alone.
У сови завжди великі очі.
Hi-ho the dairy-o, the cheese stands alone.
Два це маленькі кружечки. І як очки прикрашаємо, але серединки не зафарбовуємо. Ось так вийшло у нас. Бачите? Тепер трикутничок, як дзьобик, і пір'ячко. А пір'ячко чотири спочатку трикутнички малюємо, наче вони стоять. І хвильку знизу обводимо. Тоді беремо три малюємо, також хвилькою обводимо. І останній рядочок два. І хвилькою обвели. Ось так, наша совка вже намальована. Осталося її вирізати. Ми можемо її ще якось украсити. Ось вушка, ось сердечка на ній будуть. Ось так. Можна як хочете украшати там. Ну тепер ми вирізаємо її. Спочатку треба формочку її вирізати. Ось так. Помаленьку, не спіша.
Є. Її можна й більшу робити. Ось, формочка сови є. Тепер, щоб вона була як закладка, ми спеціально отаку зробили, а тут обвели. А тоді тут як наче трохи серце вийшло. Головка. А тепер, там, де ми перший раз робили, нам треба її вирізати. Щоб не вставляти ножниці та там не поколоти пальця, ми легенько ось його зігнемо, але не треба притискати. І вирізаємо по цьому крайній лінії. Надо акуратно старатися, щоб в нас вийшла гарна, гарна, гарна совка. І обов'язково треба оці прорізи, щоб вона держалася в книжці. І ось наша совка отут вирізана. Тепер її розфарбуємо. Я хочу її як в формі прапора зробити. Ось вона буде синенька і жовтенька. Як український прапор буде. Ось так. Вийшло? Вийшло. Тепер їй, там, де ми робили сердечко, зробимо жовтенький. І серединку також жовтенький, з очками жовтенькими. Є. Наша совка розмальована. Але хочу вам дещо сказати. Не треба брати та зафарбовувати отут пір'ячко, дзьобик і отут, де ми дві лінії, де вирізали і дві лінії малювали. Наша совка готова. Її можна закріпляти, ось я вам покажу на обичному листочку. Отако, дивіться. Хоп! І вона зачіплена. Можна навіть за кілька листочків книжки. Ну що ж, наша совка готова. До нових зустрічей. Бувайте! Наступна програма буде «Як зробити серце у закладку». Бувайте! Йо-хо!